У Чернігові святкують 300 років з дня освячення Катерининської церкви. З 9 ранку в храмі розпочалась божественна літургія.
Насліддя Твоє.
Катерининська церква невелика, вмістити усіх бажаючих послухати літургію не в змозі. Тому службу транслювали на великому екрані під стінами храму.
А цього Бог нам подає подякувати. Подякувати за те, що ми маємо можливість вільно молитися.
І в самому храмі, і біля церкви святої великомучениці Катерини зібрались сотні містян.
Очень ответственно, во-первых, все это.
На землі.
Послушать даже вот проповедь священника, мне кажется, это очень важно.
Знаємо, в чому воля Божа.
И психологически для людей очень важно, и лично для себя очень важно.
Воля Божа полягає в виконанні заповідей
Это все-таки праздник души, я так думаю.
Ну, це дуже добре, коли свята в такий важкий час.
середині. І от треба виконувати
Тим паче, що ми прийшли з дітьми показати, ось тут у нас і казани, і козаки, і їх інвентар, щоб діти наші знали.
те, що вимагає совість. Але совість треба мати чисту.
Свято для того, щоб ми показували дітям, як ми жили.
На святкування 300-ліття з дня освячення до Чернігова приїхав святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Нехай цей храм надихає Чернігів на подальшу боротьбу за захист нашої землі і як заклик до гуманітарної допомоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Також на святкування до Чернігова приїхав і міністр культури України В'ячеслав Кириленко. В храмі під час літургії були присутні і кілька народних депутатів, губернатор Валерій Куліч та мер Чернігова Олександр Соколов. Після закінчення служби відбулось погашення спецмарки та презентація ювілейного конверту із зображенням храму. В честь свята представники духовенства вирішили зробити подарунок військовим. Військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України отримав ось ці дзвони.
Ці дзвони, вони будуть звучати не тільки в Чернігові, вони будуть звучати в Києві, в Краматорську, Маріуполі.
Навіть діавол і злі духи, носії зла, і ті з буття не вийдуть.
Ми дуже багато їздимо із програмами, із духовними, із концертними програмами різної направленості.
І тому
І ми би хотіли, щоб ці колокола звучали по всій Україні.
ми повинні більше думати про наше.
Близько першої години почесна делегація перейшла від Катерининської церкви до Красної площі. Представники духовенства, влади, прості чернігівці поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим в АТО воїнам та героям Небесної Сотні.